Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про чудову рослину жимолость. Жимолость – це кущ, який привертає увагу своєю красою, ароматом і корисними властивостями. Давайте з вами зануримося сьогодні в захоплюючий світ цієї рослини. Перше, що кидається в очі, це її привабливі квіти. Жимолость може вражати різноманіттям відтінків від ніжно-рожевого до яскраво-червоного, а квітіння жимолості триває довгий час, радуючи очі і створюючи затишок в саду або на дачній ділянці. Але жимолость не лише красива, вона також має багато корисних властивостей. Її плоди багаті вітамінами С і Е, а також антиоксидантами, що сприяють підтримці здоров'я та зміцненню імунітету. Це відмінний вибір для тих, хто цінує природні джерела вітамінів. Крім того, жимолость є чудовим медоносом. Приваблюючи бджіл та інших корисних комах, її привабливий аромат просто непередаваємий. Ну а як же доглядати за жимолостю? Ця рослина досить невибаглива, але вона віддає перевагу сонячним місцям і помірному поливанню. Регулярна обрізка допомагає зберегти компактну форму куща і стимулює обільне цвітіння. На мою думку, жимолость трохи недооцінена в українських садах, і дуже шкода, що не кожен дачник-городник має у себе на ділянці таку чудову прекрасну рослину. Друга назва жимолості – це деревник. І це не лише красива рослина, але й корисний помічник у догляді за здоров'ям. Її дивовижна краса, приємний аромат і корисні властивості роблять її незамінним елементом будь-якого саду. Сьогодні п'яте квітня, і поки інші рослини прокидаються після зимової сплячки, жимолость цвіте і пахне на всі сто відсотків. Ну а скуштувати перші смачнющі плоди жимолості можна буде вже в кінці травня, на початку червня. Ну а поки інші рослини починають квітнути, жимолость нас радує першим врожаєм. Ну а сортів жимолості дуже велика кількість. У мене на ділянці росте два кущика жимолості. Один кущ сорту камчадалка, а другий кущ сорт синьоглазка. Мені дуже подобається ця рослина. Не хворіє, морозостійка і дуже корисна ягода.
Ну а ось це плантація жимолості у сусіда. Завдяки йому у мене з'явилася ця дивовижна рослина. Дякую йому за це. В нього налічується більше двадцяти сортів. Тому підпишіться на канал, щоб не пропустити відео, в якому ми будемо разом з сусідом показувати плоди та врожай кожного з сортів цієї дивної рослини. Кожен сорт жимолості гарний по-своєму. У одного ягоди крупніші, у другого солодші, а третій просто плодоносить раніше. Назва культури жимолость складається з двох головних слів для людини – життя і молодість. Найважливішою перевагою їстівної жимолостю є надзвичайно корисна та дуже рання ягода. Ще однією перевагою вважається неприхітливість по догляду порівняно з іншими ягідними культурами. Отже, друзі, у кого немає цієї рослини у саду, я рекомендую посадити. Ця рослина віддячить вам врожаєм корисних солодких ягід. На цьому буду завершувати. Миру, добра, до наступних відео.